Розпочну огляд із публікації в російській газеті «Izvestia». Вона подає матеріал про виступ російських правозахисників в Нью-Йорку в Організації Об'єднаних Націй. Правозахисники, на здивування для багатьох і, мабуть, очікувано для російської влади, підтримали Кремль і заявили про те, що українська влада вчиняє військові злочини, злочини проти людства на Донбасі під час придушення проросійського заколоту. Аргументували свої твердження фотографіями і переконували, що до вбивства мирних громадян в Луганській та Донецькій області причетні представники Нацгвардії, військові українські та представники правого сектору. Правий сектор вже напівміфічний згадували і в контексті одеських подій. Хоча жодного результату розслідувань досі не оприлюднено, ці правозахисники, представники громадських організацій, які позиціонують себе як правозахисні, стверджували, що саме правий сектор і Нацгвардія причетні до спалення людей в одеському будинку профспілок. Серед іншого називали також, ну, як аргументи, загибель італійського журналіста та поранення французького колеги на Донбасі.
Теж звинуватили в цьому правий сектор, Нацгвардія та армію України?
Українську владу, хоча знову-таки немає жодних доказів, немає результатів розслідування, але їм вже все відомо. Звідки відомо, правда, незрозуміло. Ну, я спробував з'ясувати, що ж за правозахисники такі дивні, які не говорять жодного слова про численні факти вбивств, катувань, викрадень з боку тих, кого в Росії називають ополченцями. От першу скрипку в цьому оркестрі правозахисному грає такий собі Олександр Брод. Досить така суперечлива постать. Більшість правозахисників Росії від нього відхрестилися і заявили, що він не представляє позицію правозахисної спільноти російської. А сам пан Брод відомий тим, що за часів Революції Гідності в Україні закликав українську владу тодішню до найжорстокішого придушення протестів в Києві. От такі правозахисники в Росії, виявляється, є. Ну і вони активно допомагають кремлівській владі у пропагандистській війні проти України.
Насправді дуже прикро, насправді, що така організація, яка мала б захищати права людей, бачити правду і висвітлювати, в принципі, правду, працює як ще один Кисельов.
Так, ну це практика відома російської влади створити своїх кишенькових правозахисників, розколоти правозахисний рух і таким чином нейтралізувати вплив цих активістів, які справді дбають про дотримання стандартів.
Просто для мене цікаво, коли, в який період, в який момент фраза «правозахисник», ну точніше пояснення цієї людини як правозахисника, воно перестане мати чинність, певно. Тобто, якщо видно, що людина займається пропагандою чисто, вона лобіює інтереси лише однієї сторони і до правозахисника там майже нуль є, то коли перестануть називати таких людей правозахисниками?
Ну, я гадаю, що це залежить і від нас, журналістів, якщо ми будемо людей, вочевидь, заангажованих, необ'єктивних, називати правозахисниками, таким чином ми будемо сприяти профанації самого цього поняття і е, лити воду на млин пропагандистів.